Зараз перша ночі. У мене є апельсино і чай, який ви не побачите, бо на нього опирається телефон. Цей тиждень я буду робити нічого. В понеділок до мене прийде друг. Вівторок до мене прийдуть оцінки. Я знаю свої оцінки за другий семестр і чи склала я цей рік. Можливо, ще ні. В середу я не знаю, в четвер мені треба допомогти мамі з екзаменом з англійської, в п'ятницю я не знаю, в суботу і неділю я не знаю. Бо що? Бо в мене закінчилось навчання, я намагаюся себе розважати, читати, багато-багато читати англійською, французькою, купила книжечку французькою, читаю англійською, коротше, інтенсивно щось роблю, і щоб ще гроші на це не витрачати. Бо, знаєте, якісь там курси, репетитори, це все деньга-деньга. Хто деньгу має, той щасливий, но не я. От тому будемо вирішити з вами цю проблему. Побачимо, що з цього вийде. У мене нема пам'яті на телефон знімати. Мій ранок почався не з кави, бо в мене не працює Wi-Fi. А в моїй кімнаті не працює мобільний інтернет. У мене детокс. Детокс. Це все вселенне. Да? Всесвіт говорить мені, що пора очиститися. Але проблема в тому, що до мене повинен був прийти друг. I don't have any like messages from him. Щоб піймати хоч трошки 3G, мені довелося майже випригнути в вікно і отак от руку виставити. Я змогла з ним попереписуватися, він прийде все одно, але ми не зможемо подивитися фільм. Тому ми просто щось приготуємо і початимося. Клас. Круто.
What are you doing?
Із новинок світу книг я купила собі Йоко Тавада Le Voyage à Bordeaux за 5,30 Occasion. Мені подобається. Це нескладно читати. Попадаються нові слова. Так цікаво, воно розбито по розділам. Я не знаю. Я не переводжу ці іерогліфи. Ще я веду такий блокнотик, де я пишу нові словечки англійською.
І французькою, і переклад. І перечитую їх кожного разу, коли відкриваю книжку. От. І ще я читаю The Bell Jar. The Bell Jar by Sylvia Plath. Я читала її російською давно дуже. І потім вирішила, що я хочу ще раз її перечитати, бо мені дуже сподобався вайб. Я пам'ятаю якісь там не самі приятні сцени. Я її скачала англійською, і мені дуже подобається. Мені дуже подобається. Я їду покупати парфюм своєму братику. Я хочу йому зробити такий маленький сюрприз і купити парфум. Тепер мені потрібно піти на пошту і відправити цей маленький пакетик в Літву. Я ніколи ще не відправляла посилки, не надсилала посилки за межі Франції. Я не знаю тарифи, я подивилася на сайтах, це десь, ну, 17 євро. Типу, це половина вартості мого подарунку. Клас. Ну, що не зробиш для родича. Я не знала, що не можна відправляти парфуми поштою, бо там вони містять алкоголь, алкоголь не можна відправляти ніяк. Я вже його купила, в Літву я, типу, не їду. <laughs> Як мені це передати? Може, через нову пошту, може, наша пошта, вона не має таких правил, я не знаю. Ну, это, блин, обидно. Обидно. Я можу впевнено сказати, що Париж влітку мені подобається набагато більше, ніж зимою. І без навчання теж так кайфово. Я не знаю, що я буду робити вдома без Wi-Fi, бо я дивлюся зараз серіал «Аббатство Даунтон». Мені дуже подобається. Такий гарний британський акцент, прям, ну як я люблю, такий аристократичний.
And before they or you get any ideas, I will choose my own wife.
What on earth do you mean?
Well, they're clearly going to push one of the daughters at me. They'll have fixed on that.
Але в мене немає Wi-Fi. Тому я буду просто читати або спати. Я не знаю, вип'ю чаю.
У мене нема планів на цей тиждень. Я буду просто гуляти, не сидіти вдома. Дуже жарко, буде 33 градуси. But я більше люблю таку жару, ніж холод, тож так. Може, познайомлюсь з кимось, може, не буду, може, куплю щось, може, не буду. Такі справи. Мені подобається, що в парижських центральних парках є дуже-дуже, я не можу приблизити, дуже багато таких стульчиків і лавочок, на яких люди сидять. <laughs> Вау. Від відсутності Wi-Fi мене рятує завантажена Сільвія Плат і завантажена музика. І якщо чесно, мінусів я не бачу. Типу, <laughs> якщо б Wi-Fi в мене був, я би просто більше половини цього часу вільного я би просто сиділа в TikTok і дивилась, може, пару серій серіалу. А так я буду читати. І раніше лягу спать. З надією, що завтра його ввімкнуть, бо я хочу подивитись свої оцінки, как бы. <clears throat> Нет Wi-Fi, ребята, в мене немає Wi-Fi. Тому я намагаюся зловити мобільну связь у вікно. Вона не ловиться. Я роблю каву. Буду зараз читати свою Сільвію Плат. Чесно, <laughs> я вже заморилася від неї. Вона така депресивна, така странна. І десь ближче до вечора, коли буде не так жарко і коли, можливо, мені прийдуть результати за рік університету, я піду в кафе з ноутбуком і на мобільному Wi-Fi, бо коли я виходжу з під'їзду, в мене зразу є мобільний інтернет. Але в кімнаті його нема. Я не знаю, що це. У мене протекція. Я коли вікно відкриваю, в мене працює 5G. А коли я закриваю вікно, <laughs> не працює. Що? Ну, я не знаю фізики, тому для мене це магія. Цей чайничок дурацький, такий дурацький чайничок. У мене ця кава, вона не виливається, знаєте, як в TikTok, як в Пінтересті, там така струєчка кави темненька, вона так спокійно виливається. В мене так робиться перші 6 секунд, а потім воно плюється і нічого не виливається, воно просто плюється. Я зменшую силу пічки, я збільшую силу, я забираю чайник, я не забираю. Я вже питалася і води менше, і більше, і кави менше, і більше. Воно просто плюється, йоб твою мать!
Помогіть. З приводу оцінок за університет, я не знаю половину оцінок, тому я навіть не можу накидати собі свій середній бал. Я не знаю навіть за першу половину другого семестру оцінки по історії, бо вчитель у нас такий. Такий. Я вам віддам ваші роботи завтра. Послезавтра. На наступному тижні. Через місяць, після канікул, після других канікул. Він нам не віддав ні однієї роботи. Я не знаю, яка в мене оцінка. Вот. По літературі я теж не... Ну, коротше, я не знаю майже по всім предметам там. Тільки по граматиці 14 або 15. Slay. Після 2 хвилин кипіння воно накипіло аж стільки. Короче, мне надо было просто влог снимать, да, чтобы оно сработало. Я вас надула. Я повернулася, щоб зарядити свій павербанк, бо мій телефончик розряджається з ось такою швидкістю під сонцем. І мені ввімкнули Wi-Fi. Я рада, бо я задолбалась без нього жити. Тому я буду зараз оновляти сторінку і намагатися подивитися свої оцінки, будь ласка. Work. Go, Kylie, go! Please. Активация Windows. Oh my god. Что-то ничего не понятно. Угу. Угу. 12 по літературі! Це значить, що я написала краще в другу дисертацію. Як я тримаю телефон? Другу дисертацію, ніж першу дисертацію. 'Cause I didn't know my grade. Oh my god. І історик поставив 14. Так, я розібралась в своїх оцінках. Все дуже супер, але чомусь вони поставили, що в мене absence justifiée моєї опції з французької мови, яка була в мене на дистанції. Я склала всі екзамени дистанційно, бо це програма дистанційна. У мене немає оцінки, мені поставили absence justifiée.
Який абсанс? <laughs> Ну ладно, я їм написала. Ніхто все зараз би. А, от. Ну все. Ну тепер я можу точно відпочивати. Але треба вчити переклад, бо я. Тут написано "дякую". І кавунчик херсонський. Зараз я вам покажу пакет фінансово грамотного чоловіка, блядь. В цій хаті чоловік я. Суші з Лідла, які я люблю, я не траванусь. Беріть, смачненьке. Моті з того китайського магазину. Green tea. Green tea. Будь, будь ласка, смачним. Олівера себе купила sans sucre, of course. И original Pringles, потому что что? Мы не любим фейк, мы только original. Dubstep. Ну и там яблоки, авокадо и healthy food. Мукбанк. Давайте з вами скуштуємо ці моті, green tea, моті крім. Пахне чаєм. Чай. Я вийшла пройтися ввечері, тому що я цілий день сиділа, точніше лежала, дивилася серіали, їла ці пластивці. Тому сьогодні я хочу хоча б 3 кілометри пройти. Гуляти в закат — это самое лучшее, что можно было придумать, потому что уже не жарко, але є сонечко.
Завтра буде свято, якого чекали майже всі французи і не французи. Приїжджають, я бачу цього року багато американців і просто з всього світу люди на Fête de la Musique, на свято музики. Воно завжди, я бачила ще до переїзду в Париж, я ще бачила в TikTok оці aesthetic концерти на вулицях, коли натовп людей, там грає якась мега французька популярна пісня, яку я не шарю. Все безкоштовно, транспорт безкоштовний, толпи, просто толпи людей, така велика дискотека на все місто. Це все буде завтра. Я дуже хотіла попасти <laughs> на це свято. І ось я попаду, але зараз я подивилася, що дуже небезпечно буде через piqueur. Piqueur — це люди, які в натовпі можуть тебе вколоти наркотиком, і типу тобі буде погано, і треба одразу кликати швидку поліцію. І їх реально багато, дуже багато відео в TikTok дівчат і хлопців, напевно. Ну, це зазвичай дівчата, які були вколоті. Мені стрьомно! Мене подруга попросила купити їй вітамін С, але я купила саліцилову кислоту, тому мені треба в хіпстерському наряді поїхати і обміняти. Бо я зробила помилку, я в такому. Знаєте, бо вчора були всякі спідниці, платіжка, сьогодні. Я йду додому. Все, на що я трачу свої гроші за стипендії, це фрукти, солодощі, кафе і коктейлі іноді. Тому сьогодні я витратила майже, я щас порахую. Бля. Коротше, в сумі це все вийшло на 9 євро. Куда? Полуниця. Я експериментую і взяла собі фініки. Два фініка. Фінік? Фіг. Інжир. Да? Інжир по-нашому. <laughs> Інжир спробувати, бо я дуже давно його не куштувала. Абрикоси. Апельсинка.
І салат. Оце 3 5,70 коштує, і полуниці з інжиром 3,30. Можна написати ваші ціни за подібний пакет продуктів вашої країни, де ви там живете, я не знаю. От, але я хочу дуже попробувати інжир. Дорогой. 10 євро за кілограм. Ну, норм. Я знаю, що в Парижі є монополія продавців, таких продавчих лавок, market, like fruit market. І вони дуже дорогі, але там такі гарненькі продукти, але не завжди вони смачні. Якщо ви думаєте, що я питаюсь повністю <laughs> фруктами і солодощами, то ні. Я їм овсянку і ходжу на безкоштовні роздачі їжі для студентів, де мені дають по 100 пачок макаронів, рис іноді дають, тому я не купляю такі базові продукти. Вони в мене в великих кількостях, пакетах лежать знизу, там, де ви не бачите. Вот. М'ясо іноді я можу купити так, яйця в мене вже 100 років там стоять. Овочі для салатів. Ну, я міксую, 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 да? Цікаво живем. Тому що вже треба закінчувати цей мега інформативний влог. Ну, ви там мені зазвичай якісь питання задаєте, тобі подобається тут вчитися? Так, мені подобається. Ти би хотіла тут провести все життя? Ні, ні. Париж вже не той. Із планів на майбутнє я хочу знайти грошики, а це значить знайти роботу, щоб купити собі крутий MacBook, просто крутий ноутбук. Я не хочу MacBook, щоб монтувати відосики класні. Не для влогів, інші відосики, інші. Бо мій нормальний Acer, він не тягне. Йому для тих програм потрібен ігровий ноутбук, який коштує там 2000 євро мінімум. Клас. Класно. <laughs> OnlyFans.